Мешканці води риби. Відгадайте загадку. У річці, у ставі, у морі живе і не відає горя. Дзьоба має та дзьобає із гачків, мушок, жучків, черв'ячків. Хто це? Так, це риба. Давайте ще одну загадку відгадаємо. Спритна, хижа і зубата, з довгим тілом і хвостата, виглядом своїм лякає, рибку в річці поїдає. Так, це щука. Ляже й спить на глибині, з шаром мулу на спині, тільки вуса повертає, що навколо, все він знає. Так, це сом. Хочеш рибку цю піймати, треба черв'ячка їм дати, хоч і хижий, та не щука, і на вигляд геть не злюка. Це окунь. А зараз ми з вами складемо розповідь про рибу. Це риба. Вона живе в морі, річці та в акваріумі. Риби бувають як великі, так і маленькі. Будова риби: тулуб, хвіст, плавники. Форма тулубу схожа на геометричну фігуру – овал. Плавники схожі на трикутник, а очі на коло. Харчуються риби водоростями та планктонами. З риби можна приготувати багато смачних страв: уху, рибні котлети, пиріг рибний, та можна ще просто її посмажити. Далі буде друга розповідь. Андрійко одного літнього ранку пішов до ставка, взяв з собою вудочку. На вудочку він надягнув черв'ячка, наловив багато риби, рибу склав у відерце і пішов додому. Цю цікаву розповідь я вам пропоную повторити з мамою. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бувайте!